Таро для самих маленьких громадян, таро для дітей. А, е, а, ш- е, значить, карта, карта дня. Що сьогодні буде відбу- відбуватися? А, Сьогодні буде зустріч, сьогодні буде з твоїм, а, з твоїм однолітком, своїм, а, які, е, з, яко, з якоюсь подругою, другом, а, і ви будете відчувати, що, що вам є е, о чому порозмовляти, вам є що сказати один одному, а, і ви будете зацікавлені а, в, м, в, в, ті, в, в, в ті ігри, я- і, і, ігри, в які ви будете грати, вам буде цікаво, і ви не захочете зупи, зуп- е, припиняти свої ігри. Так, що ще може бути? М, Так, хто-то е, е, в процесах ігри хто-то може втомитися, да? От, е, і ви е, активно будете е, розмірковувати, щось там, е, робити вибір якийсь а, на хвилях, на хвилях, емо- на емоційних хвилях, тобто е, буде весело, емоційно. А, Саме основне, головне, щоб ви не, а, м, не, сум, не, не були сумніми. Да? От. І, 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 к веч... і до вечора ви вже вто, втомитеся, вто, е, будете відчувати втому від, е, від усіх е, е, розваг. А, і е, ти з- е, зможеш зібрати всі свої іграшки і піти спокійно спати у, на- е, увечері.